Доброго часу доби. Мотор Пакар даф 106. Дістаю форсунки. Показую, як я від'єднюю конектори, і показую, як я підтягую форсунку. Отам знизу є клема, є защолка. Я крючечком нажимаю на защолку, а викруткою з другої сторони витягаю. Ось так воно виглядає. Так воно виглядає. І роз'єм знятий. Далі. Форсунки кріпляться на такі болтики. І я цей болтик вкрутив у форсунку. Беру спецінструмент. Ось форсунка. Беру спецінструмент і підтягую. І підтягую. Ось так. Ось і форсуночка вилізає. Ось така.